Розрізаємо на смужечки. Розрізаємо не до кінця. Розрізали. Готово. Тепер ми прибираємо всі лінії, які в нас будуть зайві. Тобто робимо все красивеньке. Смужечки нарізані, можна спробувати робити. Через одну треба проложити і якнайбільше піддвинути, щоб вона лягла. Наступна буде навпаки. І двигаємо максимально, наскільки можемо. Угу. О, є. І знов через одну. Одна зверху, друга знизу. І підтягуємо. Да. Так як це картон, дуже воно щільне, в мене більше не вміщається. Все. Тепер треба нам тільки приклеїти. Бачите, як з іншого боку теж шахматка, яка вийшла. Цікава. Тобто ми з вами зробили макет полотняного переплетення. Тепер треба тільки зафіксувати клеєм. А якщо гарно так тримається, можна і не фіксувати. І приклеїти це в зошит.